Все, що я роблю, це для того, щоб ви зрозуміли, що у нас є шанс перемогти і зберегти державу. І він досить великий. У нас є шанс, говориться, залишити свою країну на мапі світу і, і зробити так, щоб нам не було потреби покидати Україну або помирати, як говориться, за неї і зникати взагалі. Це шанс збудувати державу, де не буде ніяких заборон для поведення бізнесу, по виробництву зброї, де буде свобода, де ми спокійно зможемо повернути свої родини до України, і нам не буде потреби звідси виїжджати. Бо тут буде багато різного бізнесу, тут буде взагалі класно. З'являться вільні громади, які будуть творити такі речі, що туди будуть їхати європейці відпочивати і будувати тут своє виробництво різні. Ми можемо створити країну, яка не лише вигнає Росію з нашої землі, а й забере її частину пів-, пів-, південну, де Чорне море буде повністю наше. А Росія взагалі розвалиться і, <laughs> і, і не буде нам більше страшна, нікому в світі теж не буде. Ми можемо це зробити, це реально можна зробити. Просто закрили свої ракушки, що то неможливо, це неможливо, що ми ні на що не здатні, що нам не можна надавати свободу, ми один одного перестріляємо, нам не можна, говориться, обирати начальників поліції, суддів, прокурорів, бо їх зараз поскуповують міс-, місна мафія, <laughs> яка і так їх вже купила, ті, що зараз є, як говориться. <laughs> Повірте, що це все можна зробити. Просто ті люди, які вам це все розповідають, вони ще по інерції там, говориться, вже країна помирає, а вони там ще руками трошки дергають по інерції, бо привикли все, все туди тянуть. Бо така система просто, розумієте, така державна система була створена. Со всеми этими нормативними актами. Там хочеш, не хочеш, все рівно, як говориться, мусиш зробити те, що вони роблять. Це не, не призначення для того, щоб зробити там перемогу, там, забезпечити благо людей. Не для того воно все створювалося. Тому і, і вам, говорить, витрачаються мільйони гривень на СМІ, і державні СМІ і так далі. І там, що ви думали, <laughs> говориться, що ви нічого не здатні, що все, що ви можете зробити, це стати на коліна і попросити, щоб вам допомогли.